Доброго раночку! Шосте лютого. За вікном холодна, хрустка, зимова казка. Великі м'які сніжинки знову і знову роблять шлях недоторканим, наче підказуючи, ніколи не пізно починати спочатку. Сьогодні обійми Адвенту на сторінці «Сила слова». Наше послання звучить так. Моє тіло і душа зцілені і єдині у гармонійній рівновазі. Наш емоційний стан, наче синусоїда, коливається то в сторону максимуму, то до мінімуму. І це природно. Тут ми з вами шукаємо енергію підйому. Коли тіло і душа перебувають у гармонії, ми створюємо міцний фундамент для внутрішнього спокою та життєвої сили. Зранку, після пробудження, наше тіло максимально сприятливе до нових установок. Тож зробимо нашу спільну ранкову практику, не встаючи з ліжка.
Нехай це подарує кожному енергетичний вогник на цілий день. Влаштуйтеся зручно. Закрийте очі. Дихайте спокійно. Відчуйте, як ваше тіло торкається поверхні під вами. Прослідкуйте внутрішнім поглядом за точками дотику. Покладіть одну руку на живіт. Це дозволить вам відчувати рух діафрагми. Скористаємось коробковим диханням. Глибокий вдих через ніс чотири секунди. Наповнюємо легені. Затримка чотири секунди. Видих чотири секунди. Затримка чотири секунди. Відчуйте, як енергія іскриться всередині вас. Вдих, затримка, видих, затримка, вдих. Відчуйте цей ритм.
Скажімо собі, моє тіло і душа зцілені і єдині. Кожна клітина наповнюється енергією. Я перебуваю у гармонійній рівновазі. Уявіть, як ранкове світло проходить крізь вікна, торкається ваших стоп і заряджає вас, наче батарейку. Хвиля чистого світла піднімається вгору крізь ноги, живіт та груди до самої маківки, наповнюючи кожну клітину енергією. Моє тіло – мій храм.
Я вдячна за його мудрість і здатність до відновлення. Моя душа вільна від образ і тривог. Я є джерелом власного спокою. Зазирнемо всередину себе, у свій внутрішній простір. Ваші емоції, як сліди на снігу, з'являються і зникають під чистим новим шаром сніжинок, даючи можливість малювати своїх ангелів світла. Відчуйте, як світло вашого тіла і спокій душі зливаються в єдиний потік. Ви цілісні, ви єдині.
М'яко поворушіть пальцями, потягніться всім тілом. Усміхніться собі і повертайтеся, зберігаючи це тепле відчуття цілісності на весь день. Тримайте його у своїх долонях, наче джерело. Ваші обійми.